Півострів Хоут – це мальовниче місце на східному узбережжі Ірландії у графстві Дублін. У нього багата історія, що сягає глибини століть. І сьогодні Хоут – це не лише один із найкрасивіших природних заповідників, а й популярне місце відпочинку та культурного значення. Люди почали заселяти Хоут тисячі років тому. Однією з найдавніших пам'яток тут є дольмен або кам'яна гробниця, яка називається могила Ейдін. Вона датується приблизно двадцять третім століттям до нашої ери і вважається символом найдавнішої кельтської спадщини на півострові. Назву пов'язують із легендою про кохання воїна Оскара та його дружини Ейдін, які належали до давніх кельтських міфічних героїв. У середні віки Хоут став значним портом та оборонним пунктом. Кораблі вікінгів прибували сюди ще в дев'ятому столітті, і це був один із перших районів Ірландії, куди прийшли нормани у дванадцятому столітті. Вони заснували замок Хоут, який і сьогодні знаходиться у приватному володінні сім'ї святого Лаврентія і є одним із найстаріших заселених замків в Ірландії. Хоут також прославився як важливе місце для релігії та паломництва. На півострові тривалий час було кілька церков, а руїни однієї з них, монастиря Святої Марії, збереглися і сьогодні. У середні віки сюди стікалися прочани з усієї Ірландії. Крім того, Хоут завжди був місцем, куди любили приїжджати знамениті письменники та художники. Наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття його відвідали такі діячі, як Джеймс Джойс і Вільям Батлер Єтс. Джойс навіть згадує Хоут у своєму романі «Уліс», що ще раз підкреслює його важливість у культурному житті Ірландії. Сьогодні Хоут – це популярне місце відпочинку, знамените своїми стежками вздовж скель, маяком та великою кількістю морських птахів. Сюди приїжджають туристи із усього світу, щоб насолодитися природою, скуштувати свіжі морепродукти у місцевих ресторанах та відчути дух давньої Ірландії.